Ми бачимо тут табличку з усіма, які відомі на даний час загиблі. Також можна більш детально відкрити про кожного нашого героя.
Фото, коротка біографічна довідка та місце загибелі. На сайті Полтавської обласної ради рубрика «Пам'ятаємо загиблих героїв» з'явилася кілька тижнів тому. Взялися за цю справу працівники апарату.
Ми самі адмініструємо сайт, нам дуже просто це робити. Ми не залучаємо ніяких ні коштів, ні додаткових ресурсів. Всі наші ідеї, ну, виконує наш програміст, який відповідає за цю сторінку. Ми сподіваємося, що хоча б таким невеличким кроком ми родичам загиблих ми даємо надію на те, що про факт загибелі, про цю високу ціну буде пам'ятати влада, буде пам'ятати полтавці.
Інформацію беруть з декількох джерел.
Ми звернулися за допомогою до керівників районних рад, міських рад. Нам надають інформацію з місць безпосередньо про своїх земляків, які, на жаль, загинули, виконуючи свій громадянський військовий обов'язок. Також ми беремо інформацію з інтернет-ресурсів від читачів нашого сайту.
Найпростіше працювати з військкоматами. У них є фото, є інформація про те, де жили бійці і як загинули. Але загалом питання визначення кількості загиблих в АТО – серйозна проблема, бідкаються полтавці. Наприклад, й досі немає повної інформації про українців, які загинули в так званому Іловайському котлі.
Частина людей йшла воювати через Український добровольчий корпус. Досі ще законодавством не визначено статус цих бійців як учасників АТО. Частина наших земляків проживають за територією області.
Інформацію для заповнення сторінки обласній раді отримують відповідно до того, як розгортаються події на Сході. Від місцевих органів отримують дані про загиблих та поранених, розповідає Ірина Дудка. У планах тих, хто загинув в зоні АТО, хочуть гідно вшанувати.
Ця книга електронна, ми сподіваємося, що ми переведемо трошечки в інший формат, і ці люди будуть далі розміщені в книгі пошани Полтавської області. Ну, те, що у нас є найвищою пошаною відзнакою Полтавської обласної ради.
Зараз в каталозі 48 бійців. Більшість із них не досягнули 30-річного віку. В обласній раді звертаються до всіх рідних та знайомих загиблих бійців із проханням не ображатися, якщо якась інформація на сторінці відсутня, та допомагати із доповненням даних.